А це декілька моментів. По-перше, це як Heavenly Planet, такий райський куточок.
Дуже комфортно. Лікарі максимально стараються прислуховуватися до пацієнта, постійно перепитують, чи все окей, чи нічого не болить.
Комунікація в клініці з пацієнтами дуже класна. Мені здається, що орієнтована клініка дуже-дуже сильно на пацієнта, тобто це як друзі вже, знаєте, багато років ніхто не залишає клініку і просто вже діляться своїми історіями, там, якимось про дітей, про, там, я не знаю, про що завгодно. Тобто вже така як дружба, знаєте.
Да простить мене моя подруга, мені точно не нравиться, що я постійно в них засинаю в кріслі. Але все добре, вони приготували подушку, ковдрочку, і я сплю під час того, коли мені лікують зубки.
Все проходило під седацією. Тому під час операції я спав. Мені зовсім не було страшно.
Свого часу Lumiere позбавив мене підліткових страхів. Я більше не перевантажуюсь думками, я більше не переймаюся. Їх всеобічна освіченість робить колектив таким згуртованим. Вони як міцна сім'я.
Дуже сподобалось, я продовжую сюди приходити з періодичністю там раз в півроку.
Я дуже рекомендую клініку. Просто ми і моя родина, і наші друзі користуються послугами. І коли хтось запитує, чи є в тебе доктор, там, або стоматологія якась, або там ще щось з послугами цими пов'язане, я завжди рекомендую клініку Lumiere.
Тож я закриваю собі очі, знаю, що коли мені скажуть, ми все, то мої зубки в порядку, і я так собі в комфорті побула, полікувала зуби, і таке відчуття довіри, я б сказала, на всіх рівнях.
Отак. Підсумовуючи для іноземців, я скажу так. Stop to cry over split milk and go to the Lumiere. І good luck, і слава Україні!